Ви дістали свічки. Це такий гарний символ День світла. І пам'ятайте, що свічка для того є, щоб світити. Працівник в університеті в УКУ для того, щоб працювати. Але теж свічка для того є, щоб вона кожного дня зменшувалася, щоб вона віддавала, видаючи світло, передавала те, що має найцінніше тим, які на неї дивляться. Так само і ми, кожен, кожен з нас і кожна з нас. Ми маємо так працювати, щоб у Бога рости, а тут маліти. Те, що ми другій людині послужили, ішли назустріч одне одному, щоб ми йшли зі світлом нашого серця, зі світлом наших очей до другої людини, до кожного з нас.